Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня, і в даному відео розглянемо загрозу ракетних ударів на період з 28 серпня по 3 вересня. Яким буде цей тиждень, чи є загроза ракетних ударів, загроза з повітря. І так, Львів та Львівська область. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити нові відео. І так, Львів та Львівська область. Чи є загроза ракетних ударів на цей тиждень для вас? Львів та Львівська область. І так, Львівщина. Чи є загроза на цей тиждень для вас? Так, дивіться, загроза є, випадає туз мечів, тому будьте обережні. Той тиждень для вас був спокійний, а цей тиждень уже несе загрозу. Да, бачите, і знову випадають негативні карти, тому Львівщина, будьте обережні. Так, дивіться, Львівщина, знову випадають карти ППО, карти ракетних обстрілів. І тут туз мечів, тут, можливо, або якийсь один удар, да, можливо, якийсь прильот, або, можливо, якийсь один день такий найнегативніший, який несе небезпеку. Тому, але все одно тут і карти ППО, і випадають якийсь і страх серед населення, і ударні карти є, тому Львівщина цей тиждень не нехтуйте безпекою, бо загроза є на ваш регіон. Ужгород, Закарпатська область. Загроза ракетних ударів на цей тиждень для вас. Ужгород, Закарпатська область. І так, Ужгород, Закарпатська область. Загроза ракетних ударів, загроза з повітря на цей тиждень для вас. Так, Закарпатська область. Так, дивіться, карти йшли, да, якби більш-менш спокійні, але все одно одна карта випала негативно, що все-таки загроза можлива. Ну, ця карта говорить про якісь влучання, руйнування, тому будьте обережні. І сонце говорить про те, що можливо якісь займання на місці влучань, тому, да, якби загроза є на ваш регіон. І бачите, і знову випадає трійка мечів, да, що знову говорить про якісь обстріли і загрозу.
Тому, Закарпаття, будьте обережні, не нехтуйте безпекою, не ігноруйте повітряну тривогу. Так, Івано-Франківськ та Івано-Франківська область. Чи є загроза ракетних ударів, загроза з повітря? Івано-Франківськ та Івано-Франківська область. Загроза з повітря на цей тиждень для вас. Так, Івано-Франківщина. Чи є загроза на цей тиждень? Так, теж випадають карти ударні, тому теж будьте обережні. Це або якийсь один прильот, або, можливо, один день такий небезпечний. Але, бачите, все-таки карти говорять, що, можливо, десь якісь влучання, падіння. Тому Івано-Франківщина, будьте обережні. Загроза є для вашого регіону. Так, Тернопіль та Тернопільська область. Загроза ракетних ударів на період з 28 по 3 вересня. Тернопіль та Тернопільська область. Так, Тернопільщина. Чи є загроза ракетних ударів для вас? Так, дивіться, Тернопільщина теж зразу ж випадають негативні карти. Тут і ракетні обстріли, і тут, можливо, і нічні ракетні обстріли, тому будьте обережні, особливо в нічний період часу, тому що загроза є. Так, Тернопільщина. Так, дивіться, знову випадають карта роботи ППО, тому і, дивіться, і знову ударні карти. Тому Тернопільщина, будьте обережні. І так, Рівне та Рівненська область. Загроза ракетних ударів, загроза з повітря на цей тиждень для вас. Рівне та Рівненська область. Загроза ракетних ударів для вас. І так, Рівне та Рівненська область. Так, теж є загроза. Ну, тут і карта говорить про якісь і жертви, тому будьте обережні.
Так, Рівненська область, чи є загроза ракетних ударів? Так, бачите, є, випадають негативні карти, тут робота ППО випадає. І знову, да, туз мечів, чи, можливо, десь якийсь один чи прильот, чи удар, чи, можливо, один день такий небезпечний, але, да, якби загроза є на цей тиждень, тому не нехтуйте безпекою. І так, Луцьк, Волинська область. Чи є загроза ракетних ударів на цей тиждень для вас? Луцьк, Волинська область. Чи є загроза з повітря на період з 28 серпня по 3 вересня? Волинська область. Чи є загроза з повітря на цей тиждень для вас? Так, бачите, є, зразу ж випадають ударні карти негативні. Тому теж будьте обережні, бо тут карта говорить про якісь руйнування і влучання. Бачите, і знову карти провокацій. Так, тут і карта жертв випадає. Бачите, і знову карта втрат теж випала. І дивіться, і ударна карта. Так, тому Волинська область, будьте обережні. Так, загроза є, тому будьте обережні, не ігноруйте повітряну тривогу, бо цей тиждень негативні карти випадають. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.